Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
Доброго дня усім тягинчанам, доброго дня усім прихильникам програми «Привітання та поздоровлень від усієї душі». Це програма про тягинських іменинників та поздоровлення і привітання на їх адресу. Сьогодні, тридцять першого травня, Тягинка вітає особливого іменинника. За словами його друзів та колег, це людина музики, людина свята, людина творчості, людина, без якої не обходиться жодне свято в Тягинській загальноосвітній школі. Мабуть, ви здогадалися, що це Мазуренко Володимир Петрович, заступник директора з господарської діяльності нашої школи. В першу чергу, Володимире Петровичу, прийміть найщиріші вітання від вашої дружньої та великої родини, дружини Лілії, двох прекрасних донечок та батьків. В цей день вони вам зичать наступні побажання.
Нехай доля розмалює тобі сірі будні, щоб були вони не нудні, чудні й незабутні. Хай рожеві будуть мрії, щоб у сині далі, у зелені гори ніс червоний Феррарі, білі хвиль на сонці, у чорному морі, неба синього з багрянцем і золотих зорів. З днем народження! До поздоровлень та побажань приєднується дружня й велика родина Тягинської загальноосвітньої школи, колеги та учні. Коли б зійшлися дві зорі та райдуги сплелися в перевесла, то цей чудовий день землі ми вам в дарунок би принесли, але по немочі людській не можем виповнить бажання, тому і зичим від душі здоров'я, щастя та кохання. Тож, Володимире Петровичу, від вашої родини, колег, учнів Тягинської школи, знайомих, друзів, а також усіх тягинчан, прийміть в дарунок це музичне вітання.
Стрелки крутятся все быстрей, Стали звезды на год взрослей, лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря, не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Телеграммы летят в окно, пусть порой не всегда везло. Не печалься и не жалей, будет много светлых дней. Со свечами большой пирог и шампанское в потолок. Сколько будет земля кружить, столько будем, будем жить. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Счастья вам! Любви вам! Удачи вам в жизни! Я вас люблю!
Это была, есть и будет Ирина Аллегрова!
Спасибо! Спасибо!